Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо п'ять завдань із теми коло, круг та їх елементи, які зустрічалися в різні роки на зовнішньому незалежному оцінюванні. Сподіваюсь, дані завдання вам допоможуть якнайкраще зрозуміти типаж відповідних завдань із даної теми. Тож давайте не будемо гаяти часу та приступаємо до першого завдання. Як ми можемо бачити, у нас є ескіз емблеми, яка складається із одного великого кола та, відповідно, шести менших півкіл. Відомо, що ми хочемо виготовити дану емблему із певного гнучкого матеріалу, наприклад, із дроту. Вартість одного метру даного матеріалу в нас відома, це двісті гривень. Також є інформація про радіус нашої емблеми, це, відповідно, два метри. І наше з вами завдання полягає у тому, що ми повинні оцінити найменшу суму, яку необхідно витратити відповідно на придбання матеріалу для даної емблеми. Отже, давайте почнемо розбиратися із того, що звернемо увагу спочатку на наше велике коло даної емблеми. Отже, як відомо за умовою задачі, радіус даної емблеми у нас два метри. Пропоную одразу це відмітити на відповідному кресленні. Отже, це у нас буде радіус, і згідно умови нашої задачі він становить два метри. А також ми бачимо ще шість маленьких півкіл. А саме кожне півколо, як можна бачити, буде по суті побудоване на радіусі більшого кола, як на діаметрі. Тож, відповідно, нескладно підмітити, коли ми будемо говорити з вами за півколо, що відповідно його радіус буде становити радіусу великого кола, але поділеного навпіл, що дуже чітко можна підмітити навіть із великого нашого з вами креслення. Ось, власне, дану інформацію одразу відмічу і на цьому кресленні також. І оскільки даних півкіл у нас шестеро, то нескладно здогадатися, що вони разом сформують три меншеньких кола. Тож, відповідно, наше завдання в першу чергу буде полягати в тому, щоб знайти довжину сумарно даних трьох маленьких кіл та, відповідно, одного великого кола, що буде розташоване з краю нашої емблеми. Тож, для початку нам дуже важливо пригадати базову формулу для обчислення довжини кола. Нагадаю, що довжину будь-якого кола, позначу дану довжину L, ми з вами можемо з легкістю обчислити згідно формули два пі помножити на R. Це, мабуть, найголовніше, що ми повинні знати для розв'язання даної задачі.
Отже, як ми можемо бачити, якщо ми хочемо з вами обчислити довжину великого кола, то ми просто повинні помножити відповідно два пі на радіус, що становить два метри. Позначу дану довжину ель один для зручності. Відповідно, якщо ми хочемо з вами підрахувати довжину кожного меншого кола, що власне сформоване із двох маленьких півкіл, позначу довжину дану ель два, то ми відповідно також повинні помножити два пі, але відповідно на радіус даного маленького кола. І даний радіус дорівнює половинці великого. Тож я одразу запишу R ділене навпіл. І як можна помітити, двійка буде відповідно скорочуватися із двійкою в знаменнику даного дробу, тож ми отримаємо більш простий запис. Це буде просто пі помножити на r маленьке. Готово. Тож формули ми з вами записали і тепер готові до створення, власне, виразу для обчислення загальної довжини. Отже, загальну довжину я пропоную так і помітити у записах. Довжина загальна, і вона буде складатися із довжини одного, власне, великого кола та, як ми бачимо, трьох маленьких. Довжина великого кола у нас з вами підписана як два пі ар, а як ми з вами отримали, довжина ель два, тобто одного маленького нашого кола, буде становити просто пі ар. Тож я замість ель два у нашому виведенні формули запишу просто пі ар. Отже, як можна бачити, до двох пі ар нам необхідно додати три пі ар, і оскільки це подібні доданки, ми можемо з легкістю з вами отримати п'ять пі ар. А далі, відповідно, нам можна вже спробувати з вами підрахувати дану довжину нашого матеріалу, пам'ятаючи про те, що пі у нас приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Це, власне, є одна із базових математичних констант, що дорівнює відношенню довжини будь-якого кола до його діаметра. Тож давайте підраховувати. В результаті будемо отримувати п'ять помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на наш радіус. Згідно умови задачі, пам'ятаємо, що він дорівнює два метри. Далі, для того, щоб зручно підрахувати даний арифметичний вираз, зручніше спочатку помножити п'ять на два, адже в результаті ми отримаємо з вами десять. А далі скористатися правилом множення на десять і просто перенести десяткову кому на одну позицію вперед. Тож приблизно довжина нашого матеріалу становитиме тридцять одна ціла чотири десятих метри. А далі ще один дуже простий крок. Нам необхідно оцінити вартість даної, даного матеріалу, даної довжини. Ми знаємо з умови задачі, що відповідно за один метр довжини ми маємо сплатити двісті гривень. Тож, відповідно, щоб знайти ціну нашого матеріалу, повинні отриману довжину помножити на ціну за один метр.
Отже, робимо останній ось такий природній логічний крок. Тож я, відповідно, так і запишу, що наша ціна буде становити тридцять одна ціла чотири десятих помножити, відповідно, на двісті гривень. І даний розрахунок також нескладно зробити, в результаті чого ми з вами отримаємо шість тисяч двісті вісімдесят гривень. Це і є вартість за матеріал. Але серед наших відповідей, як ми можемо помітити, такого варіанту немає. І, звісно, ми повинні не забути, що нам необхідно вибрати найменшу суму грошей. Тож, як ми бачимо, перші три варіанти нам, очевидно, не підходять, адже дані суми є менші, ніж те, що ми з вами отримали. А ось, власне, найменша сума, яка нам буде підходити, це варіант Г, тобто сім тисяч гривень, що і є правильною відповіддю до даної задачі. Тож, переходимо до наступного завдання. Отже, згідно умови даної задачі, у нас є дві точки А і Б, які лежать на колі відомого радіуса та ділять його на дві дуги. Довжини даних дуг відносяться як три до двох. І наша задача знайти довжину більшої дуги. Отже, оскільки в нас є відношення довжин наших дуг, одразу пропоную ввести коефіцієнт пропорційності х та, відповідно, через даний х позначити довжини наших дуг. Ось, наприклад, менша дуга, у нас, відповідно, вона відмічена фіолетовим кольором, вона буде мати довжину, відповідно, два ікс. Отже, я напишу, що ель один буде дорівнювати два ікс. Відповідно, більша дуга буде, враховуючи, що х коефіцієнт пропорційності, мати довжину три ікс. Тож я підпишу її як ель два, точніше довжину її позначу ель два і підпишу за три ікс. Вона у нас позначена, як ви бачите, блакитним кольором. А маленький радіус, літера R, у нас з вами також на малюнку вже позначена, а за умовою задачі ми бачимо, що радіус у нас дорівнює десять сантиметрів, тож дану інформацію також запишу у нашу коротку з вами умову. Відповідно, нам необхідно знайти довжину більшої дуги, тож ми будемо шукати довжину ель два. Готово. Коротка умова в нас записана, а далі, відповідно, думаю, очевидно з нашого креслення, що сума довжин наших двох дуг будуть просто дорівнювати довжині всього кола. А як ми вже з вами пригадали у першій нашій задачі, довжина будь-якого кола може бути обчислена за легкою формулою два пі помножити на радіус даного кола. Тож, відповідно, ми з вами отримаємо наступне рівняння. Замість ель один ми з вами запишемо два ікс, замість ель два, згідно наших позначень, ми з вами запишемо три ікс і прирівняємо це все до довжини загальної, тобто до довжини всього кола. А радіус ми з вами знаємо, тож замість R можемо записати числове значення, це десять сантиметрів.
Давайте спрощувати дане рівняння та, відповідно, знаходити х. Отже, два ікс додати три ікс – це, звісно, буде п'ять ікс, а два пі помножити на десять ми можемо записати у вигляді двадцять пі. Тобто я перемножив два на десять, а пі пропоную так і залишити. Адже, як можна бачити, у варіантах відповіді пі у нас також фігурує, тож немає сенсу розписувати пі як три цілих чотирнадцять сотих. Далі давайте знайдемо х, тобто наш коефіцієнт пропорційності. Для цього досить добуток поділити на відомий множник, тобто двадцять пі розділити на п'ять. Звісно, двадцять ділиться на п'ять, і це буде чотири, тож х буде дорівнювати чотири пі. Після того, як ми з вами знайшли х, можна вважати, що задачу ми вже розв'язали, тільки треба не забути, що нам треба не власний коефіцієнт пропорційності, а довжина більшої дуги. Ми її, пам'ятаєте, позначили з вами за ель два, і, відповідно, ель два дорівнює три ікс. Тож нам треба замість х підставити чотири пі. В результаті ми отримаємо три помножити на чотири пі. Перемноживши три на чотири, ми отримаємо дванадцять. Отже, наша відповідь дванадцять пі сантиметрів. Як ви можете бачити, дана відповідь у нас присутня серед наведених варіантів. Отже, обираємо даний варіант і переходимо до наступної задачі. У наступній задачі, як ви бачите, у нас є креслення із двома колами. Центри, відповідно, в точках О один та О два, і дані кола дотикаються ззовні. До речі, у нас відомий факт про радіуси даних двох кіл за умови задачі. Як ви можете бачити, радіус більшого кола в три рази більший за радіус меншого. Тож даний факт я пропоную одразу відмітити для себе на кресленні. Отже, радіус меншого кола давайте позначимо літерою R маленьке, а оскільки радіус більшого кола перевищує його у три рази, то ми одразу використаємо позначення три ер. Далі ми розуміємо, що нам необхідно обчислити довжину відрізка О один, О два, тобто, по суті, це буде сума радіусів наших кіл, і також у нас є ще додаткова інформація про довжину меншого кола. Позначу дану довжину L з індексом два, оскільки центр даного кола позначений О з індексом два. І у нас відома дана довжина, вона дорівнює десять пі сантиметрів. Тож, коротку умову ми з вами, по суті, склали для нашої зручності і готові перейти до розв'язання. Оскільки ми з вами вже пригадували в попередніх завданнях формулу для довжини кола, нагадаю, це формула два пі помножити на радіус даного кола, Ми з вами з легкістю можемо знайти, використовуючи цю формулу, радіус меншого кола. Адже оскільки ми з вами, якщо помножимо два пі на радіус меншого кола, а ми позначили даний радіус літерою R маленьке, та якщо ми прирівняємо дану довжину до відомого значення десять пі, звідси не складе проблеми виразити радіус. Для цього нам необхідно поділити добуток, тобто десять пі, на відомий множник, тобто той множник, який стоїть біля радіуса, це відповідно два пі. Літера пі, як ви бачите, скорочується і залишається десять поділити на два. В результаті ми отримаємо з вами п'ятірку. Згідно нашого креслення, шукана відстань О один О два буде дорівнювати сумі радіусу великого кола, який ми позначили за три ер, та, відповідно, радіусу маленького кола, що дорівнює просто r. Тож в результаті дана шукана відстань буде дорівнювати чотири ер. А оскільки r ми з вами вже відшукали, r дорівнює п'яти сантиметрам, то нам залишається просто підставити у наш останній вираз, тобто замість r записати п'ятірку, і ми з вами отримаємо відстань у двадцять сантиметрів. Ось така нехитра задача. Як ви можете бачити, дана відповідь присутня серед варіантів відповідей. Тож відмічаємо дану відповідь та переходимо до наступного завдання. В наступній задачі ви можете бачити також готове креслення. У нас з вами є коло, центр даного кола в точці О, також зображені два радіуси, це О Б і О С, і в точку Б ми маємо проведену дотичну. Також у нас є хорда Б С, хорда, нагадаю, це просто відрізок, який з'єднує дві точки, що лежать на колі. Так от, дана хорда утворює з одним радіусом кут у тридцять п'ять градусів. Наша з вами задача полягає у пошуку кута А Б С. Давайте даний кут я відповідно відмічу ось такою зеленою дужкою. І для того, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно пригадати два теоретичних факти. Отже, перший факт. Якщо ми з вами побудуємо коло, проведемо радіус, а також проведемо дотичну у саме ту точку, яка, власне, лежить на колі і належить даному радіусу, то ми отримаємо кут у дев'яносто градусів між даною дотичною та даним радіусом. Це, власне, факт про радіус та дотичну. Тому даний кут дев'яносто градусів, як ви можете бачити, у нас також з вами присутній на кресленні. Це кут О Б А. Отже, я його також червоним відмічу на нашому кресленні та, мабуть, підпишу нижче. Отже, кут О Б А згідно даної властивості дотичної дорівнює дев'яносто градусів. Перший факт пригадали та використали. Другий факт буде пов'язаний із рівнобедреним трикутником, тобто тим трикутником, у якого дві сторони однакові.
Як відомо, кути, що прилеглі до основи даного трикутника, є однаковими. Ось ви можете бачити дані однакові кути, і також ви можете бачити рівнобедрений трикутник на кресленні нашої задачі. Це трикутник О Б С. Чому він рівнобедрений? Тому що О Б і О С є радіусами, а як відомо, радіуси у одному колі точно гарантовано однакові. Тож давайте відмітимо цей факт у нашому розв'язку. Виходить, що оскільки О Б і О С у нас радіуси, то трикутник О Б С в нас рівнобедрений, дані слова я не буду записувати, але відмітимо той факт, що оскільки основою даного трикутника буде Б С, то і кути при основі будуть однакові. Тобто виходить, що відомий кут Б С О, який становить тридцять п'ять градусів за умовою, буде дорівнювати куту С Б О. Давайте відмітимо даний кут також і на нашому кресленні. І, відповідно, даний кут також, за властивістю кутів рівнобедреного трикутника, буде складати тридцять п'ять градусів. А далі, як ви можете розуміти, знаючи кут А Б О та знаючи кут С Б О, ми можемо відшукати потрібний нам кут, той, що А Б С. Адже, погляньте, у нас з вами відомий, по суті, прямий кут, я його перемалюю окремо нижче. Це в нас, відповідно, буде кут О Б А, я його так і підпишу для зручності. Також я проведу додатково ще відрізок Б С, який розділяє даний кут на два кути. Зверніть увагу, що один із кутів ми з вами щойно відшукали, це кут С Б О, він складає тридцять п'ять градусів. А власне шуканий кут, кут А Б С, ми тепер без проблем можемо відшукати. Отже, відповідно, так і запишемо. Кут А Б С буде дорівнювати різниці. Для цього нам треба від дев'яноста градусів відняти щойно знайдений кут у тридцять п'ять градусів. Виконуємо віднімання і отримаємо градусну міру шуканого кута у п'ятдесят п'ять градусів. Отже, дана відповідь є правильною до даного завдання. Отже, переходимо до наступної задачі. Згідно умови п'ятого завдання у нашому відео, ми з вами маємо круг із відомим радіусом. Одразу підпишемо, що даний радіус у нас відповідно складає дванадцять сантиметрів. Також, згідно даного креслення, ми можемо бачити, що два радіуси відповідно ділять наш круг на два кругових сектори. І наша з вами задача знайти площу більшого сектора, якщо кут альфа, що також даний на кресленні, у нас складає сто двадцять градусів. Отже, давайте виділимо для зручності відповідно більший сектор.
Позначимо градусну міру центрального кута даного сектора відповідно літерою N. Також для зручності пропоную позначити відомий кут альфа, що складає сто двадцять градусів. А далі пригадаємо, що повний кут, тобто той, що дорівнює одному повному оберту, як відомо, складає триста шістдесят градусів. І відповідно даний повний кут буде дорівнювати сумі кутів альфа і відповідно N. Тож, знаючи те, що альфа за умовою задачі у нас це сто двадцять градусів, ми з вами без проблем зможемо знайти градусну міру центрального кута, що фігурує у відповідно більшому секторі. Для цього достатньо просто від трьохсот шістдесяти відняти сто двадцять, і, звісно, це буде дорівнювати двісті сорок градусів. Після того, як ми з вами знайшли градусну міру центрального кута для потрібного більшого сектора, нам нічого не складає, як просто пригадати формулу площі для сектора. Нагадаю, якщо ми хочемо з вами знайти площу сектора, ми можемо скористатися наступною відомою формулою. Нам достатньо помножити π на радіус в квадраті для даного круга, також помножити на відповідно градусну міру центрального кута, що обмежує даний сектор, і поділити на триста шістдесят. Тож давайте просто скористаємося даною формулою. Для цього ми з вами просто виконаємо підстановку даних значень. Отже, π множимо на радіус, він дорівнює дванадцять сантиметрів за умовою, тож, відповідно, множимо на дванадцять в квадраті. Далі на значення центрального кута n, ми його відшукали, і він складає двісті сорок градусів, а далі виконуємо ділення на триста шістдесят згідно нашої формули. Одразу варто відмітити, що дванадцять в квадраті це, звісно, буде сто сорок чотири, а двісті сорок і триста шістдесят ми з вами досить зручно можемо скоротити на сто двадцять, адже двісті сорок поділити на сто двадцять це буде два, а триста шістдесят поділити на сто двадцять це буде три. Тому в результаті у чисельнику ще маємо домножити на два, а потім поділити ще на три. Далі можна помітити, що сто сорок чотири у нас ділиться на три, адже сума цифр у числі сто сорок чотири це дев'ять, а дев'ять, нагадаю, згідно ознаки подільності, ділиться на три, тож і сто сорок чотири можна поділити на три. Якщо ми виконаємо ділення сто сорок чотири на три, то отримаємо сорок вісім. А звісно, в знаменнику три поділити на три це буде одиничка, тож знаменник більше писати нам уже не доведеться. А в результаті, перемноживши сорок вісім на два, ми отримаємо дев'яносто шість. І не забудемо записати ще пі. Отже, задачу ми з вами розв'язали, і це був перший спосіб, в якому ми з вами напряму скористалися формулою для розрахунку площі сектора. Як ви можете бачити, дана відповідь у нас присутня серед варіантів відповідей.
Але допитливий слухач і будь-хто завжди може помітити те, що дану задачу ми можемо розв'язати з вами з легкістю, не використовуючи формулу для площі сектора взагалі. Тож, відповідно, для того, щоб це зробити, достатньо лише пам'ятати, що площа сектора, вона прямо пропорційна до просто градусної міри центрального кута, що обмежує даний сектор. Тож, відповідно, для початку в даному другому способі пропоную знайти площу всього круга. Для цього існує досить проста базова формула, сподіваюся, ми її пам'ятаємо всі, це π помножити на радіус даного круга у квадраті. Радіус нашого круга, нагадаю, у нас відомий. Згідно умови задачі, це дванадцять сантиметрів, тож ми можемо без проблем помножити π на дванадцять в квадраті. А дванадцять в квадраті ми вже з вами пригадували, це сто сорок чотири. Тож таким чином ми з вами отримали площу всього круга. Далі давайте запишемо просто відношення площі нашого сектора до, відповідно, площі всього круга. І оскільки ми з вами пригадали, що площа сектора, вона прямо пропорційна до градусної міри, відповідно, центрального кута, і оскільки ми з вами знайшли в попередньому способі, що центральний кут шуканого сектора складає двісті сорок градусів, ми можемо записати, що площа нашого сектора буде відноситись як двісті сорок градусів до, відповідно, кута, що відповідатиме повному куту, тобто одному повному оберту. Це, звісно, триста шістдесят градусів. Далі ми можемо скоротити двісті сорок і триста шістдесят, і в попередньому методі ми вже це робили, тож не буду на цьому сильно зупинятись. А далі давайте ми, відповідно, замінимо у даній пропорції площу всього круга на знайдене значення. Це сто сорок чотири пі. Тож в результаті ми отримаємо з вами наступну пропорцію. Площа нашого сектора буде відноситися до ста сорока чотирьох пі, так само як два буде відноситись до трійки. А далі з даної пропорції ми можемо з легкістю використати наслідок із основної властивості пропорції та знайти невідомий елемент, що є площею шуканого сектора. Для цього достатньо перемножити навхрест, тобто сто сорок чотири пі помножити на два, а далі поділити на, відповідно, трійку. Тож, внаслідок даного застосування наслідку із правила пропорції ми з вами отримаємо такий розрахунок. сто сорок чотири пі множимо на два і ділимо на три. Звісно, сто сорок чотири на три ми скорочуємо.
І, як ви бачите, відповідно отримаємо ті ж самі числа, що й в попередньому способі. Далі залишається лише перемножити в чисельнику сорок вісім на два і на пі. Звісно, в знаменнику ми маємо одиничку, яку писати вже немає сенсу. В результаті отримаємо ту ж саму відповідь дев'яносто шість пі сантиметрів квадратних, що і в попередньому способі. Сподіваюсь, даний другий спосіб також вам був цікавий і корисний, а дана підбірка завдань дасть приблизне уявлення про те, якого ж типажу завдання із теми про коло та круг та їх елементи зустрічалися на тестуванні у різні роки. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!